Супер захопливо. Ми в ефірі, це чудово. Отже, також з Інстаграмом, я думаю, ми просто підключимо його. Отже, давайте подивимося тут. Все на своєму місці. Так, добре. Все фантастично. Тож трохи екстра на сьогодні. У нас новий вступ, тому я покажу вам його. Фантастично.
Завжди живи на всі 360 градусів.
Сьогодні маємо, так би мовити, ми маємо шпигуна і аспірин, і аспірин. Це означає, що... Добре, у нас є трохи. Так, добре.
Щоб допомогти з цим.
Добре. Людям ну, не прийдуть сьогодні, бо захворіли, тому зі всім серцем і благословенням я використаю цей час сьогодні для трохи зроби. Ти можеш бачити, на задньому плані вона вже готова. І це все про увагу до деталей. Це супер цікаво, і я також... Ми трохи побачили, і бачили, що маю тут такий контакт. Подивимось, можливо, так. Це добре щодо того, яка мета цієї програми.
Тож, дайте-но покажу вам.
Дякую, Глен.
Боя, так, живи велико, з вдячністю, захопленням та силою. А щоб зробити це найкраще, потрібна пристрасть. Пристрасть і багато пристрасті. А інструмент для цього часто особистий розвиток у сферах, де ми живемо. І це може бути, наприклад, ну, родина та робота. І це як колесо, де ми розташовані, тому що якщо ми будемо брати колеса одне за одним, тоді ми справді, справді зможемо це зробити, і це буде фантастично, пристрасно, але що ми робимо в житті? Тож це добре. Тепер я хочу показати справжнє відео на сьогодні, а саме турботу про деталі. Це так цікаво, що ось і вона, це жінка, вона працює в готелі, і це дуже-дуже захоплююче, тому що вона це робить, що ми всі знаємо. Рушники, звичайно, це про ту штуку з рушником, але це дуже-дуже специфічно з рушником. Це не просто викинуто на ліжко, ні, ні, це турбота про деталі. Це була дисципліна, досконалість і справді, справді важка праця. І все дуже-дуже швидко. І всі ви, включаючи мене, Сета, собаку. На здоров'я.
Коли я працював у готелі, знаю, як мало часу в нас насправді є, тому увага до деталей є надзвичайно важливою в той самий час. Також у той час. Це фантастично. Це також дійсно, дійсно велика відданість, правильно? Це справді фантастично. Так, це добре. Я просто залишу це тут. Також це є річ з пристрастю і мистецтвом. Це дійсно пов'язано, тому що коли ми можемо створити щось, ми дійсно з глибини тут, щоб ми могли створювати там. Так, це була маленька п'ятниця, це було трохи незвично. Але ясна незвичність, це найкраща частина, бо так ми можемо танцювати танго знову і знову.
Повний потенціал панелі буде.
Хто ніколи не казав «прийди», але потім в п'ятницю все буде протестовано у суботу. Так, точно. Отже, знову, хай Бог благословить тих, хто захворів, і бережіть себе там, і пам'ятайте, що завжди любите, і також не забудьте підписатися. Па-па.